Привіт-привіт! Мене звуть Вероніка Смердова і я вітаю вас на каналі Танцюй, грай, співай. Сьогодні я хочу розповісти вам про виробників ігор для логопедів. Також ці ігри будуть корисні не тільки логопедам, а й вихователям, викладачам, батькам, психологам і іншим педагогам. Сьогодні ми поговоримо про двох дуже цікавих жіночок. Перша з них Зоя. У Зої є гарний бренд під назвою Zoya for Kids. І саме зараз я покажу вам на практиці, як ми працюємо з її іграми. У неї дуже багато матеріалів на різні теми. Це різні лото, звукові, тактильні, ароматизовані. Також це різні картки на увагу, на пам'ять, на звуки, на слух, на відтворення почутого і побаченого. В них надзвичайно велика кількість ігор, і для того, щоб ознайомитись з асортиментом, я викладаю вам нижче посилання на їх профіль в Інстаграм. Отак. Угу, давай.
Маленька.
Угу.
Двічі, двічі.
Добре, давай наступне. Подивимось, що є.
Вау! Флейта!
Ні, то саксофон.
Це флейта.
То труба.
Ні,
А це
це тробофлейта.
флейта пана. Оце флейта.
Вау. Це піаніно!
А тут що, бачу? Да, бачу піаніно. А тут щось є такий диктофон.
Ксилофон.
Туди треба батарейки вставити і буде грати музика.
Ослік, молодець. Де тут у нас ослік? Шукай. Індик. А ну покажіть, як ракета робить там. Ага, полетіла.
Тачки.
Качки, правильно.
Які жалейки.
На желейки? Щось фруктове, значить, да? А який у нас тут фрукт є?
Лимон.
То що це?
Ананас.
Ананас. Закривай, став на ананасик.
Колбаса. Колбаса.
Салат. Риба.
Да.
Хліб.
Угу.
Колбаса.
Да.
Ще одна чудова людина, яка створює ігри для малюків, це Світлана. Світлана має свій бренд під назвою «Знайка». Вона викладає в себе в інстаграмі чудові роботи. І там ви можете ознайомитися з її картками на запуск і розвиток мовлення. Також є окремо календарі погоди, різні ігри на липучках, а також картки з послідовностями на формування речення, на вивчення простих слів, іменників, прикметників, дієслів. А зараз подивіться посилання і практичні матеріали, як ми використовуємо їх з дітками в нашому садочку «Логоритм».
Хто це?
Хлопчик іде додому.
Ні, в будинок.
В будинок.
Далі, Зорянка, ти.
Пташка
Живе.
живе на
Ні, на
дереві.
На дереві. Молодець, умнічка, Ванюшечка. Хто це?
Собака біжить.
В.
Бумай.
В.
В
Будку.
Дедушка несет кофе и чай.
Далі. Аня.
Аня несет банан.
Молодець.
Так. Дідуля готує яйця.
Молодець.
Аня татові дає чай. Аня мамі дає фен.
Мама їсть!
Аня
Взуває. Чоботи.
Чоботи.
Аня взуває туфлі.
Туфлі.
Тікає.
Чикака.
Несе. Молодець.
Ловить.
Оле.
А для всіх, хто перейде в Директ зараз і напише в посиланні «Танцюй, грай, співай», буде знижка, приємний бонус. Тож переходьте пошвидше за посиланням. Ну що ж, дякую вам за увагу. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей. Я сподіваюсь, вам все сподобалось. Переходьте за посиланнями, і я чекаю ваших відгуків про наших нових друзів.